Доброго дня, шановні гості, підписники мого каналу. Мене звати Віта. Проживаю я на заході України, Рівненська область. Осінь. І в наших садочках квітує дуже гарна квіточка. Осіння айстра. В різних регіонах називають її по-різному. Чула я ще назву Покровка, Сентябрінка, Осінка, але в нас більшість називають її осіння айстра. Бувають айстри різних сортів, різних кольорів. В моєму садочку, як ви бачите, тільки такий колір, тому що я ними не дуже захоплювалася. Більше були акценти на хризантеми, але, ви знаєте, <laughs> купивши два кущика пару років тому, коли вони вже гарненько так розрослися, мені дуже сподобалося. Тому я залишила в своєму садочку їх, і ось вони мене радують. Дуже мені вони зараз подобаються. Ще є айстри новобельгійські, вересковидні. Ось вересковидну я також маю в своєму садочку, я вам її покажу. А зараз хочу показати, як в моєму саду квітує саме ця низенька багаторічна айстра. Давайте прогуляємося. Рослинка є невибагливою в догляді, росте швидко, розростається також швидко, не потребує підживок ніяких, на неї не нападають шкідники. Не замічала я, щоб і хворіла вона. Дуже невибаглива ця рослинка в догляді, тому я також рекомендую її посадити в себе в садочку. Ось таке поєднання з іншими рослинками. Це в мене полинь варієгатна. І ось там кущик також з полиню. Дуже цікаво виходить композиція. У нас зараз похмура погода, а коли тут сонечко, дуже багато бджілок літає на цій айстрочці. Ще покажу вам таке поєднання з травами. Такий куточок вийшов цікавий. Осока мілк шоколад і айстра. Можливо, комусь до вподоби таке. Мені сподобалось.
Дуже мені подобається, що вона росте низенькою і такими кульками наростає. Можна доповнити гарно свій квітничок. Я замітила, що вона може навіть рости і квітувати в півтіні. Ось тут в мене куточок з гейхерами, тут є півтінь. І бачите, я посадила цю айстрочку, і вона також дуже навіть тут гарно квітує. А зараз покажу вам айстру вересковидну. Ось, на відміну від айстри теї, що я перед цим показувала, так вона дуже полюбляє сонечко. В тіні вона не буде цвісти. Ось подивіться, які прикольні такі білі квіточки на ній. Такий білий килимок. До речі, дуже гарно на альпійських гірках. Ось такі із камінцями дуже гарні композиції виходять. Дуже яскраво вона квітує. Вона також невибаглива в догляді. Полюбляють також її бджілки. Цікава рослинка. Ось такий виглядає в мене тут куточок із цією айстрою. І ще в одному куточку саду в мене росте ця айстра вересковидна. Подивіться, на неї ще кажуть снігова лавина, тому що вона як зацвітають ці всі квіточки, дуже такий яскравий білий килимок виходить. Тому саджайте такі цікаві квіти, дуже вони доповнюють яскравості і краси нашим квітничкам. А я вам дякую за перегляд, дякую, що залишалися зі мною. Якщо сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі!